Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, ось, і тут нічого, як ви вже думали, нового оновлення нема, але, ну, я так подумав, давненько не було Бравло, тому я вирішив залетіти. Так, go it. Окей, я думаю, треба одразу, одразу, прям одразу заходити, забирати подаруночок, щоб Макса якнайшвидше викачати. Так, бем, 950, на 170 гемів в мене нема, але я беру Едгара одразу. Я сподіваюся, що це було правильне рішення, і це було неправильне рішення. Це ранговий бій, я би взяв би собі Пем. А йому, ну окей, у нас є. А, тут можна обрати всіх. Прикольно. Тому можна якогось танка далекого взяти, наприклад, Була. Так, Бул, кстати, прикольна ідея, прикольна. Але Пем, я думаю, тут одна з найліпших буде. Ось. Каточок. Так, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Просто ось так заходимо і запулюємо. Так, ду. Я вмію постійно стріляти. Постійно. Бе-бе-бе-бе-бе. Ні, ну нас ця Пем прям мені не подобається вона. Так, чел. А ви не подофігіли тут всі? Так, мене розвалили, і Бул розвалив цього. О, йоу, йоу. А що тут коїться? А що тут коїться реально? Так, ми ставимо одразу цю штуковину. Так, наша ось ця штука розвалює поки що дуже мощно розвалює, моцно, моцно. Так, Леон. Леон, ти офігів. Так, розвалюємо цю штуковину просто як easy. Бе-бе. Ставимо це. Ця штука полетіла в бій, в повний бій. Прям повніший бій. Так, Леона намагається розвалити, точніше не Леона, а Шарфа, і в нього це не вдається. Але я підходжу з цією бу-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 бу. Так, ставимо цю штуку, хілку. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ану підійди, підійди, ану підійди зараз. Ану підійди, ану підійди, ану підійди. О, розвалюємо всіх. Так, цю штуку. О, yeah, let's go! Просто біжіть, просто біжіть, просто нафіг біжіть. Я тут намагаюся подефатись. Я тут намагаюся подефатись, але це погано в мене виходить. В цієї штуки Бу-бу-бу-бу. Так, все, ставимо хілку. І я не встиг, окей. Let's go! 65 тисяч демеджа нанесла ця. Як вона називається? Я забувся. Так, мені 30 коїнів на Макса дали та 1000 цих штук. Квиточків, так би мовити. Так, я би ще би погнав. Мені сподобалося. Тут би, мені здається, був би просто, просто найкращий Дінич. Тобі б я. Окей, хай буде дальник ще один. В нас, в принципі, три дальника. О, в них цей танк, в них Леон, в них духіця. Йой, нам, мені здається, може бути Габелла. Габелла може бути, але я займаю позицію. Оу, no, братух, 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 братух. Леон. Леон. Леон, як справи? Бебем. Просто накидуємо ось так. Так, пем, пем, пем. А, пем, відійди звідси. Бадем, бадем, бадим, бадум, бадум. На-на-на-на-на-на-на. Леон мене, звісно, виніс, і це погано. Наша фія тримається як може, як тільки може, вона тримається. Але Леон нам дуже сильно зараз не подобається, бо він нас розвалює. Він нас капець розвалює. Бем, бем, бем. Бду, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, туду. Ще одну, ще одну, ще одну, ще одну. Ні, ні, ні. Плюха. Бем, бем. Let's go. Я тут просто найкращий, найлютіший. Я зараз трьох розвалив. Ви розумієте, три кіла. Три. Просто три одразу. Бем. Бем, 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 бем. Я не розумію, що ти намагаєшся мені зробити, якщо я тут найкращий. Тен, все, не існує Леона. Ми Леона вирубаємо просто з плюхи. Зараз ми йдемо, розвалюємо цих всіх челів. На-на-на-на-на, на-на-на. А, блін, він не в нього були банки всі. Ну все, ми програли. Блін, шкода, шкода. Але я капець там розвалив. Я найкращий тут. В мене 6 кілів нафіг. Просто 6 кілів. Я просто залетів і розніс. Просто, як казав Цезар, прийшов, побачив, переміг. Все. Просто рознос. Так, окей. Я думаю, мені тут потрібен який-небудь дальнік. І це буде, напевно. Фу, мартишка, ні.
Хм-хм-хм. Мені кажуть брати Френка. І я візьму Френка. Так, мені казали Мортіса, але я візьму Френка. Френк, я буду танком. Я просто буду заходити і виносити. Або я просто буду прийомом демеджа. Так, підходьте, будемо розвалюватись. Підходьте. Оу, йоу. Бем, бем. Оу, йоу. Блін, мені треба допомога дальніка. Хоча б дальніка, міні-дальніка. Так, мене запльовує ця ракетниця. Мені її треба було б прибрати, але я не можу. Хоча бем. Бем. Oh, no. Блін, а мене розносять. Я ще нічого не зробив ще. Я ще демеджа не наніс в цій катці. Ще. Блін, а мені не подобається, що тут одні дальніки. Типу, так, все, в принципі, забрали. О, підійди, братух. Братуха, братуха. А куди ти тікаєш, чел? Підходимо, берем плюхи. Підходимо, берем плюхи. Блін, а. Ой. Треба було брати Мортіса тут. Я бачу, бем. Винесли. Підходьте, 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 беріть плюхи. Бем, бем. Фух, я хоч демеджа наніс трошки. Бем, бім, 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 бум. Все, ми програли. Я більше не буду брати Едгара. Ой, Едгара я ще не брав, напевно. Так, я його ще не брав, тому я думаю, ми це не ісправимо. На час, блін, що мені взяти? Ху-ху-ху-ху-ху, Барлі. Так, є ближник, є дальник, але слабенький. Я би взяв би. Я би взяв би ось це. Ні, блін, мартишка тут була би ще рознос, кабін повний. Але окей. Мортіс, Мортіс так Мортіс. На ньому треба вміти грати. Я на ньому не вмію грати, тому я його і взяв. Хи. Так. Все, ми будемо розвалювати цього гігача. Гігача підрозвалили. Тепер можна і втікти. Потихеньку. Так, мені треба підходить та давати джазу. Мені треба реально підходити і давати джазу. Бем. Все, ось так мені треба грати від такого дефа, можна би навіть би це і сказати. Так, чел, тебе виносять зараз люто. Блін, а мені не вистачило ХП. Ні, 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 Барлі, ти єдина надія. Ти єдина надія просто. Так, б-б-б-б-б-б-бм. Так, все. Мінус один танк. Залишився танк та дальник. Залишився танк та дальник. Окей.
Танк та дальнік, але нас розносять. І це погано. Окей, все. Я зараз граю просто по найлютішій тактиці. Найлютіше. Очікування. Очікування — це найкраща тактика в світі. Так, окей. Підрозвалили цього, тепер в цього ввалюємося. І залишився дальнік. Він на мені. Він реально на мені. Так, окей, мені підійти до нього. Так, бем-бем-бем-бем. Все. Я розвалив трьох, так? Так, я не наніс most damage, але я витягнув катку. О, Макс, ти ще близько-близько вже. Ще трошки. І я буду ганяти на Максику. Ось він кльовий. Так. Я би тут би взяв би. Я би не брав би. Це те ж саме, я би взяв би ось цю штуковину, а тобі я би 8 біт дав. Ні, так ні. Він вирішив брати База. Окей. Я взяв щось ще нестандартне, але в нас ульта заряджається. А, ні, в мене не заряджається, шкода. Чи заряджається? Ні, не заряджається, окей. Так, все. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Оу. I'm sorry. Я пішов, мене виніс Кольт. Просто виніс Кольт. Мене просто виніс Кольт. Зараз База також виносять. І залишається оця штука. А, ні, База не винесли, винесли. Так, і все, залишився одна штука, де Кольт її просто вбиває. Так, пем-пем. Цікава тактика. Цікава. Він просто бігає від них. О, да. Треба було ж втікти від нього. Так, все, я пішов сюди. Я пішов з кустов навалювати. Бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Все, я тепер міні-танк. Все, я тепер міні-танк. Так, бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Так, мене ще не захищає ніхто. Ще ніхто. Тому ми винесли одного чела. Залишилось два чела, яких розносять. Бо Кольта зараз та штука розносить, або Бас, який зараз просто підійде в солянку і не дамажить його. Цікаво. Так, цей Кольт агресивний. Він вирішив їх тримати від себе подалі. Бас, іди ти перший, напевно, було би так розумніше, щоб він приймав damage, а тот йшов. Але він якось це, ну, не робить. А, вони його вирішили так зажати. Так, Що, Кольт зараз винесе знову? Знову Кольт винесе зараз. Ну, блін, це не хочеться таке робити. Так, все. Він дефається, як тільки може. Так, вау! Це було легендарно. Це було реально легендарно. Зараз вирішальний матч. Вирішальний. Пем, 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 пем. Так, ця штука накидує вже по нам. Це погано. Але я зараз Кольта розносю. Бем-бем-бем-бем-бем. Нічого я не розносю там. Пем. Ні, так ні. Ні, так ні. Пем. Пбм. Бем. Блін, а Кольт, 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 Кольт. Фу. Задефались. Бем-бем-бем-бем-бем. Винесли. Винесли одного чела. Так, треба дальніки. Привіт. Я дальнік. Ні, що це таке? Зараз Баз буде. Баз виніс всіх. Точніше, оця штука якась незрозуміла, вона тут просто настільки розвалила, що лють. Так, 80. Йоу. А що це? А, окей. Так, все, полетіли. Знову нокаут. Я би хотів би взяти Кольта тепер. Мені так сподобалось, як вони грали, що мені прям захотілося взяти Кольта. Де Кольт мій? Я не зрозумів, де мій Кольт? А, ось він. Емс, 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 бери, бери Емс. Це буде рознос. Це буде повний рознос. Так. Що ти не береш нічого? О. Окей. Все, ми залетіли, класно. Так, ми ж залетіли? Так, ми залетіли. Так, ну все. Зараз буду показувати Неда мастер-клас. Бо я ще не вмію на ньому грати. Я, мені здається, третій раз десь на ньому в катку виходжу. Але окей. Так, тут Дінич розвалює. Дінич нас прям розвалює. Дінич нас прям розвалює. Дінич нас прям розвалює. Так, мене зараз врятувала моя команда. Дякую їй. Так, а поки що ми можемо ось так плюху закинути. О, таку плюху. О, таку плюху. Так, не знаю, навіщо він тож поставив, але окей. Так, що вони тут роблять? Ні, братуха, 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 братуха. Що ти мене б'єш? За що? За що головне? Оу, як він мене виніс, цікаво. А, через те, що він попав в того чела, мені плюха задамажилась. Ото він гад, ото він гад. Оу, блін.
Да. Так собі Кольт цей шарф зіграв. Окей, я пішов дивитися, що в них тут. Я пішов дивитися, просто дивитись. Я просто пішов дивитись. Ось, так, до мене залетів чел, якого я розносю. Так. Мене винесли, але я виніс шарфа. Ось, це ну, танк, можна би сказати. В них танк, в нас танк є. Так, і він працює. Він працює як треба. А, окей. Ще б дальник працював як треба, а не просто зливався від цього чела. Було б вообще шикарно. А тепер залишились вони один на один, і в нього є ульта. А в того нема ульти, і він забагався. Тому його винесли, просто винесли. Так, окей. Останній вирішальний матч. Туду-ду-ду. Так, шарф, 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 шарф. Ми шарфа винесли, бо я допоміг нашому шарфу, бо вони були ідентичні. Так, мені знову доводиться допомагати. Чел, що ти тут стоїш в кустиках? Так, б-б-б-б, я добив. А ні, гад, гад, забрав мій кіл. Я тільки одного кіл, один кіл закинув. Так, rare, rare, rare. Окей. Рарка нам випала, шкода. Угу, 80 коїнів знову. В принципі, полетіли. Подивимося, що ми ще можемо зробити. Так, у-у-у. Так. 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 Так, тобі цього. Ні, ну кого ти взяв? Що це за лабуді, лабада, лабуді? Я тут найсильніший чи що буду? Так, що Френка по ХП хоч? Блін, в них одні дальніки. А, блін, а в нас навіть Френка немає. Блін. Зараз будемо розвалювати. Зараз, ой, как будем розвалювати. Ой, как будем розвалювати. Ні, як? Як мене Кольт виніс? Що? У, ту-ту-ту-ту. Чел, де ви всі? Мені б знати, де ви. Ага, я знайшов вас. Так, все, винесли. Б-б-б-б-б-б. Так, ну я думаю, фух, він виніс його. Він його довиніс. Так, все, я пішов сюди, бо тут Кольт. Десь Кольт, а я його знайшов. Так, окей. Фу, ізить тут. Хто тут сидить? Бліна, іди добивай його. Що ти сидиш? Бліна. Його винесли.
Так, окей. Можна фармити тільки на ньому. Так, все, зараз Макс чи той чел злівається і все. І в принципі все. Наша кар'єра закінчилась. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бем. Блін, я виніс ще одного, але я не зміг. Я не зміг. Я тут most damage, але я помер. Дуже шкодую за це, але ну що ж поробить? Ну що ж зробить? Я нічого не міг йому заподіяти. В них дуже імбова Емс. О, я вспомнив. Емс вона називається. Так, у нас дальник. Угу. Ріко, це час тебе. Так, а тобі, я думаю, Едгар. Так, все. У нас два танка і один дальник. Дальник лошара, можна сказати. Дальник, так. Щоб сказати, що я дальник. Все. Так, окей. Ульта в мене дуже класна, але в них є спайк. В них три дальника, в нас один дальник, лошара. І все. Так, ми їх намагалися рознести, але в нас тут є цей чел. Так, Спайк, Спайка, Спайка я не зміг забрати. Бліна, Спайка було б дуже, дуже б добре, капець, як добре розмазати. Спайка було б капець, як класно. Але зараз нас розмажуть. Так, чели. Так, я пішов. А як вони мене задам? А, точно, Спайк. Спайк, точно, я забувся. Так, чели. Підходимо, беремо плюхи. Підходимо, беремо ульту. Підходимо, беремо ульту в лоб. Я двох розніс. Так, той того розніс. Все, в нас всі банки є. Зараз я буду розносити ультою. Блін, ульта фігня пішла. Ульта пішла фігня, але в нас тут є 8 біт, якому треба наваляти, і ще й спайк, який розносить, який реально розносить, але в мене нема ульти, і я навіть жодного гаджета не використав. Так, ну все. Я тут після спайка другий по демеджу, а може, це і крутий дальник, я не знаю. Але я капець як добре розніс, тому я би хотів повторити прогрес і доказати, що я класнючий чел. Так, у нас Джейсі на хайперчарджі, вау, вау. Буде люта катка. Бо ті, хто на хайперчарджі, ті завжди сильні. А, так він ще й за ПСЖ, вау, прикольно. Так, все, я дальник, в нас три дальника, в них три танка.
Які зараз просто будуть отримувати плюхи від мене. Або я від них. Не знаю. Не знаю ще точно, але точно хтось буде отримувати плюхи. І я думаю, це точно був би не я. Я би як мінімум не хотів би бути цим челом, який отримує всі плюхи. Так, але наш раунд затащили вороги, бо вони просто зайшли з усіх кутів. Це погано. Це дуже погано. Так, окей. Йоу, бро. На кого ти бикуєш зараз? На кого ти бикуєш, я питаю. Б-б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 . Блін, так. Розмазали, розмазали чела, ще одного розмазали. Тепер база. Блін, база розносите, база. Як так? Чого ви не рознесли? Фу, Джесі рознесла, фу. Феф. Так. Я би хотів зараз люто зробити бем! А ви таке бачили? А ви таке бачили, я вас питаю. Oh, no, bro. Bro, куди тікаємо? Куди тікаємо? Куди тікаєш? А, він ще й промазав, він ще й промазав. Я його добив своєю штуковинкою крутою, я most damage. А ні, це був. О, в нас плюс 1000. Let's go. Півтори навіть. Бем. Зірочка, фігня. І на цьому, хоча ні. Ну не можна таке пропускати. Все, ще одна каточка, і я буду закінчувати відео. А ще поки ми обираємо юнітів, точніше бравлерів, ви можете підписатись на канал, на YouTube та Telegram. Ось телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ось. А мені буде дуже приємно, якщо ви ще й поставите коментар під цим відео. Ось. І може дзвіночок і like, якщо не шкода вам. Ось, а ми поки що граємо в футбік, і я знаю, кого брати. Я знаю, кого брати. Бем, Ель Прімо бери. Бери Ель Прімо. Так, let's go. Два танка, один дальник. Я думаю, ми розвалимо. Я думаю, ми. Ой-ой-ой-ой, як розвалимо. Так, в них один цей і два дальника. Один дальник на половинку. Так, в принципі. Так, б б б б б б б бу бем, бліна, ми не рознесли. У нас це є. Чел.
Так. Бу. No, кактус, де ти стояв, бліна? Бліна, чел. Так. Бу. Так, ми одного рознесли. Чел там біжить, біжить, біжить. Прям біжить. Але не добіг. Шкода. Шкода пацана. А може, дівчинку, не знаю. Так. Чел, не приставай до мене зараз. В мене поганий настрій. В мене реально поганий настрій. Так, а ще в нас тут Кольт в базі сидить. Гад. Гадина така. Так, і в нас цей. Є величезні проблеми зараз з цим. З плюхами. Бо зараз нас розносять. Просто. Ні, кактус, кактус, кактус. Бліна. Ні, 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 ні. Фуф. Як я це зробив? Я не знаю. Я ще не знаю. Я ще не розумію, як в мене це все виходить. Фу, це дуже напряжна катка. Як же добре, що я зайшов. Як же добре, що я зайшов. Так. Ану кинь, ану кинь м'яч, ану кинь м'яч. Бу. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Так. Все. Ге-ге. Ге-ге. Фух, це було дуже потно. Я прям. В мене руки так болять зараз. Я тут клікав по екрану, капець. Ось. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую за перегляд. Дякую.